Всім привіт! З вами Попелюха, і сьогодні ми поговоримо про Definition of Ready та Definition of Done. Це дві важливі складові скраму і, в принципі, будь-якої роботи на проектах, і ці терміни точно вам зустрінуться, і для того, щоб ви розуміли, що це таке і навіщо воно потрібно, я створила це відео. Дане відео написано на основі статті в LinkedIn, посилання на яке я обов'язково залишу під відео. І перед тим, як почнемо, не забудьте поставити вподобайку. Почнемо з того, що пригадаємо, що таке беклог, беклог продукту та беклог спринта. Отже, одним із ключових артефактів Agile та Scrum є ідея беклогу, як на рівні продукту, так і на рівні спринта. Почнемо із беклогу продукту. Беклог продукту – це список завдань всього проекту або ціле сховище вимог. Всі завдання, які вважаються частиною проекту, незалежно від рівня деталізації, знаходяться в Product Backlog, і вони впорядковані за пріоритетом. Тобто та таска, що знаходиться зверху, є важливішою, ніж та таска, що займає п'яту позицію, яка в свою чергу важливіша, ніж та, що займає умовну двадцяту позицію. Порядок цих завдань визначає Product Owner після консультації з командою розробників та із клієнтом, тому що, як ми знаємо, Product Owner виставляє пріоритети завдання. Тепер поговоримо про беклог спринта. Беклог продукту є джерелом для беклогу спринта, тому що звідти беруться завдання. В той час, як беклог продукту представляє сховище вимог для проекту, беклог спринта є узгодженим обсягом для наступного спринта і представляє собою ніби зобов'язання розробників щодо результатів, які вони створять. Після узгодження завдань та пріоритетів, беклог спринт зазвичай вже не змінюється для того, щоб команда могла успішно виконувати свої задачі. Команда розробників працює з беклогом спринта зверху вниз, від найважливіших завдань до найменш важливих, тому що в першу чергу ми робимо найпріоритетніші задачі. Якщо у розробників закінчується робота, то вони переглядають основні завдання беклогу продукту, щоб залучити додаткову роботу в поточний спринт. Тобто, якщо в теперішньому спринті розробник мав десять завдань і зробив їх швидше, ніж планувалося, то в ідеальному світі він мав би брати наступні завдання вже з беклогу продукта. Якщо якісь завдання не завершено під час поточного спринта, то тоді вони повертаються до беклогу продукту, для того, щоб їх на наступній зустрічі з планування спринту розглянули і взяли на наступний спринт. І нещодавно виявлені вимоги долучаються до Product Backlog у формі User Stories, тобто історій користувачів, які слід врахувати для майбутніх спринтів.
Як ви вже знаєте, спринт – це обмежений в часі цикл розробки. Під час нього високопріоритетні елементи Sprint Backlog беруть в роботу і перетворюють на готовий продукт. Однак для успішного залучення елементів до поточного спринту важливо, щоб визначені user stories були готовими. Залучення незавершених або неуточнених user stories до спринту спричиняє проблеми під час циклу впровадження. Якщо розробники працюють на основі недостатньо деталізованих або невизначених історій користувачів, то вони навряд чи створять високоякісний код. Тому готовий беклог має бути зрозумілим, здійсненним і тестованим. Історія користувача зрозуміла, якщо всі члени команди Scrum мають спільне розуміння до того, що це означає. Тому для покращення розуміння задачі практикують спільне написання user stories та додавання в них acceptance criteria. Завдання можна перевірити, якщо існує ефективний спосіб визначити, чи працює функціональність належним чином. Історія користувача є здійсненною, якщо її можна завершити за один спринт, згідно з Definition of Done. Якщо цього неможливо досягти, то задачу треба розбити на менші підзадачі. Простіше кажучи, Definition of Ready визначає критерії, яким має відповідати конкретна історія користувача, перш ніж її розглядатимуть для оцінки чи включення до спринту. Ми щойно поговорили про Definition of Ready, тепер просто хочу візуально показати, як воно працює. Отже, перед тим, як брати завдання в спринт, ті завдання, які ми будемо брати, мають пройти Definition of Ready. А Definition of Ready – це список правил, які мають бути виконані для того, щоб завдання було готовим до початку розробки. Тепер поговоримо про Definition of Done. В той час, як Definition of Ready зосереджено на рівні історії користувача, Definition of Done зосереджено на спринті або релізі. По суті, dod представляє acceptance критерія для спринту або релізу. В ньому вказується, що має виконати команда розробників, щоб розширення функціоналу продукту вважалося виконаним. Definition of Done – це ніби угода між командою розробників та product owner ом щодо того, що потрібно завершити для кожної user story. І часто Definition of Done стандартизоване по всій компанії. Якщо ви вже працевлаштовані тестувальником або розробником, то і у вашій компанії також є Definition of Done. Що зазвичай розглядається в Definition of Done документі? Розглядають відповіді на такі питання: на якій системі продукт має працювати, який рівень документації потрібен, які очікування щодо якості, які очікування щодо безпеки, які очікування щодо масштабованості. Також необхідно зауважити, що Definition of Done може відрізнятися для спринтів та релізів. Тобто проміжні спринти можуть мати менш суворі вимоги Definition of Done, ніж останні кілька спринтів перед тим, як ви плануєте випустити продукт на ринок. Звичайно, тому що перед релізом ми маємо все дуже продуктивно перевіряти, тому і Definition of Done тут суворіший і має набагато більше пунктів. Окей, я думаю, ви вже хочете переглянути приклади. Приклад Definition of Ready.
User Story написана зрозуміло, її можна перевірити, вона здійсненна, тобто її можна виконати, її нормально визначено. Також до неї визначена acceptance criteria і залежності цієї історії користувача. Її оцінено, тобто проестімовано командою розробників. Критерії ефективності визначені, коли це необхідно, критерії масштабованості та безпеки визначено, коли це необхідно. Також визначається особа, яка прийме, тобто заапрувить і перевірить історію користувача, а також команда добре уявляє, як виглядатиме демонстрація історії користувача. Тепер подивимося на приклад Definition of Done, також взятий з інтернету. По-перше, написано код, і всі пункти to do в коді завершено. Код прокоментовано, перевірено та запущено. Код пройшов процес code review, тобто перевірено окремою особою, або розроблено з допомогою парного програмування, і також код відповідає стандартам розробки. Звичайно, код білдиться без помилок, на нього написані та складені модульні, тобто юніт-тести. Код розгорнуто в системному тестовому середовищі і там пройдено системні тести. Також пройдено User Acceptance Testing, і вони підтвердили відповідність вимогам. Будь-які зміни збірки, розгортання чи конфігурації впроваджуються, документуються та повідомляються. Після написання коду підготовлено та оновлено відповідну документацію, а також години, що залишилися на виконання завдання, змінено на нуль і завдання закрито. Це два приклади, взятих з інтернету зі статті з LinkedIn. На цьому екранчику ви можете побачити приклад Definition of Done, реальний, який я колись заскрінила в своїй минулій компанії. А ми рухаємося далі і поговоримо про інші способи використання Definition of Ready та Definition of Done. Початковий їх намір полягав у створенні коротких документів, що представляють внутрішні угоди між зацікавленими сторонами проекту, Product Owner та командою розробників. Однак, у зв'язку з тим, що розробка проводиться аутсорсингом або субконтрактниками, Definition of Ready і Definition of Done все частіше використовуються в контрактних угодах і описах робіт, де чітко вказуються очікування щодо того, що потрібно зробити. Це корисні інструменти для узгодження обсягу проекту, оскільки вони визначають очікування та зобов'язують обидві сторони нести відповідальність. Definition of Ready допомагає замовнику створювати добре написані user stories, готові до використання командою розробки, а Definition of Done допомагає розробникам створювати робочі частини продукту відповідно до всіх вимог проекту, а не лише для конкретних функціональних можливостей історії користувача. І також хочу поговорити з вами про INVEST Criteria. INVEST – це абревіатура про те, як ми маємо оформляти User Stories, Definition of Ready та Definition of Done. Де буква I означає Independent, тобто наша User Story має не залежати від інших історій, які зараз в процесі.
Negotiable – це означає, що історія підказує, але не визначає рішення. Valuable – це буква V. Це означає, що історія в user story написано дуже чітко про те, які бенефіти вона приносить і яке value вона приносить клієнтам, тобто яке значення вона має. Далі estimable – це означає, що user story має бути абсолютно зрозуміла для development команди, для того, щоб всі могли її поестімейтити, тобто оцінити. Далі буква S – це small. Це означає, що ця історія має бути розбита на найменший шматочок для того, щоб було легко зробити якісний software, якісну частинку того софта, яку нам потрібно. І буква T означає testable, означає, що user story має бути достатньо зрозумілою для того, щоб ми її могли протестувати і переконатися, що вона готова. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. А також поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео та покличте своїх друзів підписатись на канал, якщо вони цікавляться ай ті. Дякую за перегляд!